Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Сказати, коментарів дуже багато немає. Важка гра. Команда в нас на голову сильніша. У нас також велика проблема, у нас кадрові втрати і обмежена ротація. І так рахунок на табло. І вітаю Прометей з перехідом далі.
Початок таки був, не давали Прометею набрати очки, але де стався надлом вже, коли команда поплила, так би мовити.
Вважаю, не знаю, можливо, коли Смітюх Артем отримав пошкодження і Снайшевський Олег, тоді команда чуть-чуть збилася з курсу. Десь якась вальяжність, проблеми в захисті, і пропустили багато легких очок і дали набрати їм.
Та нічого я особливо не сказав, бо ми бачимо реально, що ми, ну, не було ким грати. У нас два гравця по ходу гри травмувалися, і мені треба було виставляти молодих гравців в кінці гри, щоб хоч трошки відпочили Сафонов і Качанов, тому що в нас ще завтра ігра з Дніпром, і в нас в заявці на ігру 6 чоловік, може 5. Яку що треба цю ігру доіграти з Дніпром, тому я дав вже хлопцям відпочити, і результат відповідно закономірний.
Тобто лавки не вистачило для того, щоб...
Абсолютно не, у нас і так її не було, а ще два гравця травмувалися і доігрували молоді гравці вищої ліги.
Хочу подякувати спочатку всім, хто причетний до клубу. Поздоровляю і хочу висказати своє ну, дякую за всю організацію, що у нас тут є. Для цього, для цієї перемоги у нас все було. А по суті, якщо учора ми були трошки аморфні, вялі, якісь немножко, мабуть, після той перемоги, яка була до цього, нас це розслабило. Но хочу сказати також Ніко Баскету дякую, що вони нам дали невелику збучку. Сьогодні ми були готові і до боротьби, і до всяких негараздів. А негараздів у нас багато. Вчора, якщо ми втрат у нас було 8, то сьогодні їх 15, навіть на фоні того, що ми багато виграли. Тобто це показатель, що ми були не до кінця сконцентровані десь у якісь моменти. Но в цілому Ми задоволені результатом. Йдемо далі від гри до гри. І хочу подякувати нашим воїнам за те, що вони боронять Україну, дають нам займатися любимою справою. Ми вас поважаємо. Дякуємо.
Одна проблема — це штрафні кидки ваші команді Прометея. Часто не реалізують, або не повністю, або.
Ну, по-перше, це психологія, а по-друге, є ще такий момент. Ми граємо у швидкий, бистрий баскетбол. І є моменти, коли гравці навантажуються фізично, і тут ще є доля і процент того, що вони сьогодні ще нестабільні, ще й під навантаженням можуть.